Вітаю, дивіться, в цій посилочці до нас приїхала одна прикольна штука, да? І, як оказується, каталізатор можна відправити за 80 гривень доставки. Ось дивись. Просто в пакет чоловік склав кат. І склав, звичайно ж, те, що нам саме головне, щоб була карта. Да? Номер телефона, карта, але номер телефона є і там. Зараз вам розкажу елементарно, як ми працюємо по каталізатору. Приїжджає до нас каталізатор. За допомогою спектрометра, от покажи просто показники. Ми зараз включаємо аналіз, робимо. Побігли показники, да? Біжать, біжать, біжать. Біжать, біжать, біжать показники. Все, ми побачили показники. Далі ми робимо з іншої сторони ту ж саму процедуру. <clears throat> Робимо з іншої сторони ту ж саму процедуру. Дивимося на результати нашого спектрального аналізу. Це доволі непоганий каталізатор. Такий каталізатор витягне на більш-менш нормальну суму. Чому я не називаю суму? Тому що ринок оцих же ж металів, які зберігаються в цьому каті, він плаває. Ми передзвонимо чоловіку, запропонуємо ціну, яку ми зможемо дати. Дивіться, який плюс роботи з нами. Ми робимо тільки поверхневий аналіз. Робимо аналіз зверху знизу і пропонуємо ціну. Ми його не мелимо. Тобто, відправивши нам кат, ви можете або согласитися, або не согласитися на ту ціну, яку ми за нього запропонуємо. Да? І якщо ви не согласились, ми запакували ваш каталізатор і відправили вам додому, а не пилюку, <laughs> яку можна пустой пилюки відправити, в принципі, да? Хто там знатиме, ви все одно його фізично на язик хіба потрогаєте, як в фільмах наркотики, да, там дісну потерти. Ну тут так не працює. Тобто пилючки відправили вам, та і все, і поїхали. Ну, суть питання не в тому. Я нікому не кажу. Кожен працює як працює, ми працюємо саме так. Тобто зараз чоловіку повідомимо результат по цьому кату і погнали працювати далі. А ви, якщо у вас є така штуковина, звичайно, пропонуйте, і ми залюбки перевіримо ваш каталізатор.